Фредерік Стендаль, Червоне і чорне, розділ 23. Духівництво, ліси, свобода. Основний закон всього існуючого – зберігати існування, жити. Ви сієте цикуту і сподіваєтесь виростити колос. Макіавеллі. Поважний чоловік продовжував свою промову. Видно було, що він обізнаний зі справою. Він висловлював великі істини з лагідним і стриманим красномовством, яке надзвичайно сподобалося Жульєнові. Перше. В Англії не знайдеться жодної гінеї для нас. Там у моді економія і юм. Ніхто, навіть їхні святі, не дадуть нам грошей, а пан Брум глузуватиме з нас. Друге. Неможливо добитись від європейських монархів більше двох кампаній без англійського золота, а двох кампаній не досить, щоб розчавити дрібну буржуазію. Третє. Необхідно утворити у Франції озброєну партію, бо без цього прихильники монархії в Європі не наважаться навіть і на дві кампанії. Четвертий пункт, який я наважуюсь вам пропонувати, як щось цілком незаперечне, такий. Неможливо утворити у Франції озброєну партію без допомоги духовенства. Я сміливо кажу це і берусь довести вам, панове, що треба все дати духовенству. По-перше, воно піклується про свою справу день і ніч, під керівництвом осіб високодостойних, які перебувають далеко від бур і гроз, за 300 льє від ваших кордонів. «А, Рим! Рим!» – вигукнув господар дому. Так, пане, Рим, вів далі кардинал гордовито. Які б не були ті більш чи менш влучні жарти з цього приводу, поширені в часи вашої молодості, але тепер, 1830 року, я рішуче скажу, що тільки духовенство, кероване Римом, вміє знайти шлях до серця простого народу. 50 тисяч священиків повторюють одні й ті самі слова в один день, вказаний їм їхніми владиками. І народ, а це ж він зрештою постачає солдатів, відчує голос своїх пастирів краще, ніж будь-які світські віршики. Цей особистий випад викликав гомін серед присутніх. Духовенство сильніше за вас, вів далі кардинал, підвищуючи голос. Всі кроки, які ви робите в напрямку основної мети – створити у Франції озброєну партію, ми вже робили. Тут він навів факти. Хто дав 80 тисяч рушниць у Вандеї? І так далі, і таке інше.
Поки духовенство не одержить назад своїх лісів, воно нічого не зможе зробити. Якщо почнеться війна, міністр фінансів накаже своїм агентам виплачувати гроші тільки парафіяльним священникам. По суті, Франція невіруюча країна, і вона любить воювати. Хто б не розпочав війну, він буде дуже популярним, бо воювати – це значить примусити єзуїтів пухнути з голоду, як каже чернь. Воювати – це значить врятувати гордих французів від загрози іноземної інтервенції. Кардинала слухали прихильно. Треба було б іще, промовляв він далі, щоб пан де Нерваль залишив міністерство, бо його ім'я дратує народ. При цих словах усі посхоплювалися і заговорили всі разом. Зараз мене знову попросять вийти, подумав Жульєн. Але навіть сам обачливий голова забув про його існування і присутність. Всі обернулись до людини, яку Жульєн одразу впізнав. Це був пан де Нерваль, прем'єр-міністр. Жульєн бачив його на балу в герцога де Реца. Сум'яття досягло апогею, як пишуть газети про дебати в парламенті. Минуло добрих чверть години, перш ніж відновилася відносно тиша. І тоді підвівся пан де Нерваль і почав промову апостольським тоном. «Я не буду запевняти вас, – сказав він якимось незвичайним голосом, – що я зовсім не дорожу посадою міністра. Мені вказують, панове, що моє ім'я начебто збільшує сили якобінців, відштовхуючи від нас багатьох поміркованих. Отже, я охоче пішов би, але шляхи Господні відомі небагатьом. А на мене, – додав він, пильно дивлячись на кардинала, – покладена певна місія. Господь сказав мені, або ти покладеш голову на ешафот, або відновиш монархію у Франції і зведеш парламент на те місце, яке він займав при Людовику XV. І я це зроблю, панове. Він замовк і сів. Запанувала глибока тиша. Чудовий актор, подумав Жульєн. Він помилявся, бо, як звичайно, приписував людям більше розуму, ніж у них було насправді. Пан де Нерваль, схвильований жвавою дискусією і особливо щирістю ораторів, що виступали, в цю хвилину вірив у свою місію. Ця людина при всій своїй сміливості була позбавлена здорового глузду. Серед тиші, що настала після пишної фрази «Я це зроблю», годинник пробив 12-ту годину. Жульєнові здалося, що в бої годинника було щось поважне і лиховісне. Він був схвильований. Дискусія скоро розгорілася ще з більшою силою, і основне з неймовірною одвертістю. Ці люди кінець кінцем мене отруять, часом спадало на думку Жульєнові. Як це вони наважуються говорити про таке перед плебеєм?
Пробило й другу годину, а дискусія все ще тривала. Господар будинку давно спав. Пан де Ламоль був змушений подзвонити, щоб подали нові свічки. Пан де Нерваль, міністр, пішов, коли вже було за чверть третя. Перед тим він кілька разів уважно придивлявся до Жульєнового обличчя, що відбивалося в дзеркалі недалеко від нього. Коли він вийшов, усі начебто відчули полегшення. Поки слуги міняли свічки, чоловік у жилетах сказав тихенько своєму сусідові: «Бог його знає, що цей пан наговорить королеві. Він може поставити нас у смішне становище і зіпсувати всю справу. Треба прямо сказати, це з його боку зарозумілість, навіть просто нахабство, що він з'явився сюди. Він тут бував раніше, до того як став міністром. Але посада все змінює, зв'язує людину, яка мусить жертвувати своїми інтересами, і він повинен був би це розуміти». Як тільки вийшов міністр, наполеонівський генерал заплющив очі. Потім заговорив про своє здоров'я, про рани, глянув на годинника і вийшов. «Б'юсь об заклад, що генерал побіг услід за міністром», – сказав чоловік у жилетах. «Він буде виправдовуватись у тому, що його застали тут, і запевнятиме, що ми в його руках». Коли сонні слуги засвітили нарешті нові свічки, голова сказав: «Треба вирішувати, панове, досить нам намагатись переконати один одного. Подумаймо краще про зміст ноти, яка через 2 доби буде перед очима наших закордонних друзів. Тут ішла мова про міністрів. Тепер, коли пан де Нерваль вийшов, ми можемо сказати, яке нам діло до міністрів? Ми їх примусимо бажати того, що потрібно нам». Кардинал висловив своє схвалення тонкою посмішкою. «Сформулювати нашу позицію, як на мене, надзвичайно просто», сказав молодий єпископ Агтський із зосередженим і стриманим запалом фанатичної екзальтації. До цієї хвилини він мовчав. Жульєн помітив, що його очі, спочатку лагідні й спокійні, загорілись після першої ж години дискусії. Тепер душа його клекотала, мов лава Везувію. За час від 1806 по 1814 рік Англія зробила тільки одну помилку, сказав він. Не вжила заходів безпосередньо і особисто проти Наполеона. Відколи він став надавати титули герцогів і камергерів, відколи він поновив трон, місія, покладена на нього Богом, була закінчена, він був уже непотрібний. Лишалося тільки принести його в жертву. Святе письмо в багатьох місцях навчає нас, як треба розправлятися з тиранами. Тут було наведено кілька латинських цитат.
Тепер, панове, доведеться принести в жертву не одну людину, а весь Париж. Вся Франція бере приклад з Парижа. Навіщо озброювати по 500 чоловік у кожному департаменті? Це небезпечно і нічого не дасть. Навіщо вплутувати всю Францію в цю справу, яка стосується тільки Парижа? Тільки Париж з його газетами і салонами породив це зло. То хай же й загине цей новий Вавилон. Час уже вибрати між церквою і Парижем. Ця катастрофа буде корисна тронові навіть з погляду світських інтересів. Чому Париж і дихнути не смів при Бонапарті? Спитайте про це в гармати біля церкви Сен-Рош. Тільки о 3-й годині ранку Жульєн і пан де Ламоль вийшли з цього будинку. Маркіз втомився, йому було соромно. Коли він заговорив до Жульєна, у його голосі вперше відчулося прохання. Він узяв з нього слово ніколи й нікому не розповідати про надмірну ретельність, як він висловився, свідком якої йому довелося бути. Не кажіть про це і нашому закордонному другові, хіба що він буде дуже наполягати, щоб ви розповіли про цих молодих безумців. Хіба їх хвилює, що державний лад буде повалений? Вони стануть кардиналами і знайдуть притулок у Римі, а нас у наших замках переріжуть селяни. Секретна нота, яку маркіз склав за довгим на 26 сторінок протоколом Жульєна, була готова на за чверть п'яту. «Я страшенно втомився», – сказав маркіз, – «і це відбилося на ноті. В кінці вона надто нечітка. Я так нею незадоволений, як ще ніколи не був незадоволений будь-яким своїм ділом. Тепер, друже мій, – додав він, – ідіть відпочиньте кілька годин, а щоб вас не викрали, я вас замкну на ключ у вашій кімнаті». Наступного дня маркіз одвіз Жульєна в якийсь замок, що стояв на відшибі, на значній віддалі від Парижа. Господарі цього замку справили на Жульєна досить дивне враження. Йому дали подорожну на вигадане ім'я. Але там нарешті було зазначено, куди він справді їде. Досі він удавав, ніби не знав цього. Він сів у коляску сам. За його пам'ять маркіз зовсім не турбувався, бо Жульєн кілька разів проказав йому на пам'ять секретну ноту, але він дуже боявся, щоб його не перехопили в дорозі. «Головне, удавайте фата, що подорожує, аби згаяти час», – казав він йому приязно, проводжаючи його до дверей вітальні. На вчорашніх зборах, можливо, був присутній не один зрадник. Подорож була швидка, але дуже сумна. Покинувши маркіза, Жульєн одразу забув і про таємну ноту, і про свою місію, і почав думати, чому його зневажає Матильда.
В одному селі, за кілька льє від Мецу, доглядач поштової станції заявив йому, що коней нема. Була 10-та година вечора. Жульєн у великій досаді замовив вечерю. Прогулюючись біля воріт, він наче мимохідь, так щоб не привернути нічиєї уваги, зайшов у двір, де були стайні. Коней справді не було. Однак у цього чолов'яги якийсь підозрілий вигляд, думав Жульєн. Він якось безцеремонно розглядав мене. Як бачимо, наш герой уже починав не довіряти тому, що йому казали. Він став подумувати про те, щоб утекти після вечері. А тим часом, щоб ознайомитись з місцевими умовами, пішов погрітися біля вогню в кухні. Яка ж була його радість, коли він побачив там сеньора Джеронімо, славетного співака. Розсівшись у кріслі, яке він наказав присунути до самого вогню, неаполітанець голосно стогнав і говорив більше, ніж 20 німецьких селян, що оточили його, пороззявлявши роти. «Ці люди мене руйнують!» – крикнув він Жульєнові. «Я обіцяв співати завтра в Майнці. Семеро можновладних князів з'їхались туди, щоб послухати мене. А нумо, вийдемо прогулятися на свіже повітря», – сказав він із якимось багатозначним виразом. Коли вони відійшли по шляху кроків 100, і їх ніхто не міг почути, він сказав Жульєнові: «Знаєте, в чому тут справа? Цей доглядач поштової станції – шахрай. Я пішов пройтись, дав 20 су якомусь хлопчиськові, і той мені все розказав. У стайні на другому кінці села стоїть більше 12 коней. Ці люди хочуть затримати якогось кур'єра». «Справді?» – вимовив Жульєн з невинним виразом. Але викрити хитрощі – це ще не все. Треба виїхати. А це ніяк не вдавалось сеньорові Джеронімо і його другові. «Почекаймо до завтра», – вирішив нарешті співак. «Нас підозрюють. Мені чи вам, комусь із нас вони не довіряють. Завтра вранці замовимо собі добрий сніданок, і поки його готуватимуть, підемо погуляти. Втечемо, наймемо коней і доберемось до найближчої станції». «А як же ваші речі?» – спитав Жульєн. Йому спало на думку, що, може, самому Джеронімо доручено перехопити його. Довелося повечеряти і лягати спати. Тільки Жульєн встиг заснути, як його раптом розбудили якісь голоси. Двоє людей досить безцеремонно розмовляли в його кімнаті. Він пізнав поштового доглядача з потайним ліхтарем у руці. Світло було скероване на дорожню скриню, яку Жульєн звелів поставити у себе в кімнаті. Якийсь чоловік, що стояв поруч з доглядачем, спокійнісінько рився у відкритій скрині. Жульєнові видно було тільки його рукава, дуже вузькі і чорні. «Та це ж сутана», – подумав він і тихенько схопив маленькі пістолети, які поклав під подушку.
Не бійтесь, пане кюре, він не прокинеться, казав доглядач. Їм подали те вино, яке ви самі приготували. Не знаходжу ніякого сліду паперів, відповів кюре. Багато білизни, парфумів, помад, всяких дурниць. Це якийсь модник, зайнятий своїми втіхами і розвагами. Посланець, мабуть, той другий, що навмисне розмовляє з італійським акцентом. Вони наблизились до Жульєна, щоб обшукати кишені його дорожнього костюма. Йому страшенно хотілося пристрелити їх як злодіїв, адже це не загрожувало ніякими наслідками. Спокуса була дуже велика. Але він подумав: я буду дурним, зіпсую всю справу. Оглянувши його одяг, священик сказав: «Ні, це не дипломат». Він відійшов від Жульєна і добре зробив. Тільки він торкнеться до мене, йому не минути лиха, думав Жульєн. Він ще може штрикнути мене кинджалом, а цього я вже не допущу. Священик повернув голову, Жульєн крадькома глянув на нього. Яке ж було його здивування, це був абат Кастанед. І справді, хоч як тихо намагались розмовляти між собою ці особи, Жульєнові з самого початку здалося, що йому знайомий один з голосів. Його охопило нестримне бажання очистити землю від одного з найпідліших негідників. А моя місія, подумав він. Кюре з своїм поплічником вийшли. За чверть години Жульєн удав, що прокинувся. Він став кричати і розбудив усіх у домі. «Я отруєний!» – кричав він. «У мене жахливі болі!» Він шукав приводу, щоб піти до Джеронімо і допомогти йому. Співак ледве дихав, отруєний опієм, що був підмішаний у вино. Сам Жульєн, побоюючись такої каверзи, повечеряв шоколадом, взятим з Парижа. Йому ніяк не вдавалося підняти Джеронімо і умовити його негайно їхати. «Хай мені подарують усе Неаполітанське королівство», – казав співак. «Я не відмовлюсь у цю хвилину від насолоди поспати. А сім можновладних князів почекають». Жульєн виїхав сам і без пригод добрався до високої особи. Цілий ранок він прогаяв, марно добиваючись аудієнції. На його щастя, о 4-й годині герцог вийшов прогулятись. Жульєн побачив, що він вирушив пішки, і, не вагаючись, наблизився до нього і попросив милостині. Підійшовши до високої особи на два кроки, він витяг з кишені годинник маркіза де Ламоля і показав його з багатозначною міною. «Ідіть вслід за мною на віддалі», – сказав герцог, не дивлячись на нього.
Відійшовши на чверть льє, герцог раптом зайшов у маленьку кав'ярню. В одній з кімнат цієї мізерної корчми Жульєн мав честь переказати герцогові на пам'ять усі свої 4 сторінки. Коли він закінчив, йому сказали: «Повторіть усе спочатку і говоріть повільніше». Герцог щось записав. «Ідіть пішки до дальшої поштової станції. Залишіть тут вашу коляску і ваші речі. Доберіться до Страсбурга, як уже зможете, і 22 числа, а це було 10-те, будьте о 12:30 в цій самій кав'ярні. Звідси вийдіть через півгодини. Мовчіть». Це було все, що почув Жульєн. Але цього було досить, щоб його охопило найпалкіше захоплення. Ось як, подумав він, треба вести справи. Що сказав би цей великий державний муж, якби почув 3 дні тому отих нестримних базік? Жульєн витратив 2 дні на те, щоб добратись до Страсбурга, де, як йому здавалось, робити було зовсім нічого. Він їхав кружною дорогою і зробив чималий гак. Якщо цей чортів абат Кастанед мене впізнав, то він не з таких, щоб загубити мій слід. А з якою насолодою він насміявся б із мене і провалив би мою місію. Абат Кастанед, начальник конгрегаційної поліції по всьому північному кордону, на щастя, не впізнав його. А страсбурзькі єзуїти, хоч які вони були пильні, і не подумали стежити за Жульєном, що з орденом на грудях у синьому сюртуку мав вигляд молодого військового, який дбає виключно про власну персону.